Слава Україні! Розпочалася 1455-та доба широкомасштабної збройної агресії РФ проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 201 бойове зіткнення. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках відбулося 7 боєзіткнень з ворогом, на Південно-Слобожанському – 11, на Куп'янському – 6, на Лиманському – 14 атак, 7 на Слов'янському, 5 на Краматорському, на Костянтинівському напрямку було 16 боєзіткнень, на Покровському – 42, на Олександрівському – 8, на Гуляйпільському – 37. На Оріхівському противник один раз атакував позиції наших захисників і на Придніпровському – жодного. Загалом напередодні противник завдав двох ракетних ударів, застосував 5 ракет, здійснив 81 авіаційний удар, скинув 200 керованих авіабомб. Крім того, задіяв для ураження 4574 дронів «Камікадзе» і здійснив 2306 обстрілів населених пунктів і позицій наших військ, зокрема 56 із реактивних систем залпового вогню. Натомість сили оборони уразили 5 районів зосередження особового складу російських загарбників. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 890 осіб. Також наші воїни знешкодили 2 танки, 3 бойові броньовані машини, 4 артилерійські системи, 614 безпілотних літальних апаратів, 2 ракети та 71 одиницю автомобільної техніки окупантів. Приєднуйтесь до сил оборони. Разом переможемо. Слава Україні!